Наступна доповідь Zoryan Saldan. Одностороння біпортальна ендоскопія поперекового відділу хребта. Перші кроки, з чого починати і персональна історія. Будь ласка.
Вітаю, пані та панове, шановні колеги, дорогі гості симпозіуму. Моє ім'я Zoryan Saldan, і я нейрохірург, який більше 20 років практикує відкриту хірургію хребта. В останні роки все більше надаю перевагу все-таки малоінвазивним методикам. Я хочу сказати, що медицина не стоїть на місці, наука розвивається. І, на мою думку, все-таки велика перспектива з розвитком малоінвазивних технологій. І щоб не відставати від світових трендів, зокрема, йти в ногу з часом, зокрема в галузі нейрохірургії, ми зі своїми колегами зі Львова, з лікарні Святого Луки, намагаємось щороку впровадити якісь інноваційні методики в нашу щоденну практичну буденну діяльність. І до вашої уваги я хочу представити вам наш скромний досвід з методики однопортальної біпортальної, односторонньої біпортальної ендоскопії, мої перші кроки та з чого рекомендовано почати.
Коротенький вступ, хочу сказати, що ендоскопічна спінальна хірургія, технологія в останні роки все більше розвивається та дає можливість на сьогоднішній день проводити візуалізацію, лікування та доступ до такої хірургічної патології хребта, яка раніше була доступна лише хірургічним відкритим доступом. Починаючи з моменту розвитку ендоскопу і з моменту опису такої безпечної зони, як трикутник Камбіна, на сьогоднішній день при такій патології, як кили міжхребцевого диску та спінальні стенози поперекового відділу хребта, ендоскопічна патологія хребта на сьогоднішній день близька до того, вона швидко розвивається та близька до того, щоб стати золотим стандартом для виконання таких оперативних втручань. В цьому аспекті унілатеральна біпортальна ендоскопія має всі перспективи розвитку, швидко розвивається в останні роки, набула широкого розвитку в Південній Кореї та швидко прогресує європейським континентом. Коротенько нагадаю еволюцію ендоскопії хребта. На першому етапі це коли проводилися оперативні лікування з приводу кил міжхребцевих дисків без жодної кісткової резекції. На другому етапі вже була проведена така операція інтерламінарно. На третьому етапі приєдналася біпортальна ендоскопія, яка була проведена вже при операції при декомпресії спінальному стенозу. І на сьогоднішній день ми переживаємо четвертий етап розвитку ендоскопії хребта, де поєднана вже і монопортальна та біпортальна ендоскопія, і ми можемо виконувати такі оперативні втручання, як міжтілові спондилодези. Дуже швидко зупинюся на мікродисектомії і методики UBE. В чому різниця техніки? По-перше, мікроскоп – це є стабільне зображення. Ендоскопія, деколи зображення плаваюче, та для початківця воно все-таки буде нестабільне. Анатомічна орієнтація в одній площині є стабільна при мікроскопі, при ендоскопії деколи нестабільна. Робота в сухому середовищі і з допомогою аспіратора є при методиці мікродисектомії, та робота в водному середовищі при методиці UBE. Хочу сказати, що ми повноцінно працюємо двома руками при методиці мікродискектомії, при методиці UBE все-таки у нас робоча рука з інструментами одна, друга мусить утримувати ендоскоп. Травма м'язів вважається дещо все-таки меншою при використанні методики UBE. Мікроінструменти, вони для початківця будуть однакові і там, і там. Оскільки, скажу відверто, ви для початку будете виконувати ту ж саму мікродисектомію тільки під ендоскопом. Пізніше, коли прийде розуміння цієї техніки, ви почнете розуміти цю методику повністю, вам прийдеться все-таки, на мою думку, придбати деякі інструменти більш малоінвазивні. Я дуже швидко зупинюся коротенько на своїх етапах трьох розвитку. Минулого року ми почали застосовувати цю методику. Я за минулий рік відвідав всі можливі майстер-класи, конференції, симпозіуми, які проводилися в Україні за минулий рік. А це було місто Рівне, місто Кам'янець-Подільський, Та Київ. Хочу висловити щиру подяку доктору Юрію Лунковському, він тут присутній, за те, що допоміг минулого року стартувати дану методику, зокрема в нашій клініці, в лікарні Святого Луки у місті Львові. І висловити побажання, що цей прекрасний такий сьогоднішній захід буде розвиватися і він знайде продовження в таких містах, як Вінниця, як Львів, як Тернопіль, як Полтава, Житомир. Я знаю багато колег з цих регіонів, які активно цікавляться цією методикою, і дехто з них вже впровадив ті методики. Ми будемо раді також проведення такого заходу зустріти і його провести. Хочу сказати, минулого року ми з колегою мали можливість відвідати Південну Корею, зокрема місто Сеул, де багато вже молодих колег з Південної Кореї проводять в день по 5-7 таких оперативних втручань на всіх відділах хребта, використовуючи методику UBE, як поперековий, так шийний, так і грудний. У нас був великий досвід бути там присутнім. І цього року я мав досвід вдосконалити свою техніку, зокрема триангуляції, на майстер-класі у Франції. І, звичайно, коли ти працюєш на кадавер-лабі і за спиною стоять такі, я вважаю, експерти світового рівня, як доктор Сон та доктор Парк, це великий досвід для будь-якого хірурга. У мене була така можливість, і я дуже радий цьому досвіду. Коротеньке відео, ось так виглядав кадавер-лаб у Франції в березні цього року. Звичайно, це великий плюс, зокрема в техніці триангуляції, якісь питання задати цим провідним експертам з Південної Кореї. Враховуючи ці всі моменти навчальні, з вашого дозволу, ми все-таки склали таку криву рекомендовану навчання для початківців хірургів методики UBE. На першому етапі однозначно це повне розуміння теоретичного курсу з повним розумінням 3D-мікроанатомії, в якій ділянці ви плануєте працювати. Наступний етап – практичні навики. Я рекомендую почати колегам все-таки з країни, де ви перебуваєте, враховуючи зараз військовий стан в Україні. Все-таки зверніться, в Україні є достатньо колег, які володіють цією методикою, які можуть підсказати або допомогти в старті цієї методики в Україні. На наступному етапі я все-таки рекомендую відвідати будь-який кадавер-курс або тренування на моделях для відпрацювання техніки триангуляції. На четвертому етапі є рекомендовано все-таки буде вже відвідати все-таки провідні клініки Південної Кореї або Європи, де ця методика набула поширення і використовується досить досконало. Ну і, звичайно, коли ви повноцінно володієте цією методикою, межі для вдосконалення немає. Я дуже швидко зупинюся на основних принципах методики UBE. Це робота одночасно двома руками, двома портали з ендоскопом та робочими інструментами, які постійно рухаються та обертаються. Другий момент – це робота в водному середовищі. Тут велике значення має Все-таки притік, відтік правильно налагодженої рідини. Я до цього повернуся для доброї візуалізації на моніторі, інакше ви не зможете далі працювати. Третій принцип методики UBE – це принцип триангуляції, це правильне положення кінців ендоскопу до робочих інструментів. І четверте – це повне розуміння анатомії, в якій ви працюєте. Для UBE, зокрема для поперекового відділу хребта, це є так званий трикутник Сона, який утворений трикутником в 3D-площині, сформований з одної сторони механічного ретрактору, дуже важливого м'язу мультифідус, і гідростатичним тиском. Я дуже швидко ці слайди запозичив з презентації доктора Сона. Він адаптований до умов нашої операційної. Тут має значення квадратні метри приміщення, в які ви плануєте працювати. Вже відповідно до цього будете розміщувати персонал і обладнання. На цьому слайді дуже важливий момент, я хочу наголосити на гідростатичному тиску рідини. Якщо у вас немає під рукою водяної помпи, ви мусите користуватися таким моментом гідростатичного механічного тиску. І тут дуже важливе значення має висота від рівня поверхні пацієнта до нижнього краю силового розчину. Вона повинна бути приблизно 50-70 см. В такому випадку у вас буде добрий притік-відтік рідини і добра візуалізація того, що ви робите на моніторі. Інструментальне забезпечення, яке необхідно для початку методики UBE. Звичайно, це ендоскопічна стійка з камерою та ендоскопом, фармацевтичний радіочастотний аблятор, ціарка, шейвер та водяна помпа не є обов'язковим. Яка різниця між інструментами для UBE та мікродисектомії? Як правило, для початківця це ті самі інструменти, я вже говорив, ронджери, керісони, дилататори, мікроретрактори. На сьогоднішній день в нашій установі є дві ендоскопічні стійки, це Karl Storz та Endovision, які ми почергово користуємося з колегами-ортопедами. Співпраця також є, і я рекомендую початківцям використовувати ендоскоп все-таки з нульовим кутом огляду і 4 мм діаметром. Покази для методики UBE на поперековому рівні. На сьогоднішній день це всі кили міжхребцевих дисків всіх локалізацій, це всі типи спінального канального стенозу, включаючи так званий фараут-синдром і включаючи кісти фасеткових суглобів або так звані юксартикулярні кисти. І також спондилолістези першого, другого ступеню з ознаками нестабільності, коли ендоскопічно можна виконати таку операцію, як УЛІФ, з постановкою міжтілового кейджу і послідуючою малоінвазивною міжтранспедикулярною перкутанною фіксацією. Абсолютним протипоказом, ми вважаємо, є травматичне ураження хребта з підвивихом, це спондилолістези 3-4 ступеню, спондилодисцити та індуральні та інтрадуральні пухлини. Я знав, є досвід і в закордонних колег, і вже наших, коли відносним протипоказом можна вважати інфекцію, відносним протипоказом травма спінального, все-таки декомпресію можна робити, і екстрадуральні пухлини, також кейси поодинокі є.
Перша патологія, з якої я рекомендую почати методику UBE, це однозначно кили міжхребцевих дисків, які знаходяться на проміжку L5-S1, тому що там є більший міжламінарний доступ і інколи часто можна не використовувати дриль. Маркери, які ми застосовували для доступу при патології поперекового рівня хребта. Тут хочу звернути увагу для початківців на крайнє праве фото. Людина, яка професійно володіє методикою, так, тут розрізи шкіри є поперечні. Для початківця я рекомендую їх робити все-таки поздовжнім, тому що коли у вас щось піде не так, пізніше я на цьому зупинюся, що все-таки що ви могли ці розрізи між собою з'єднати, у вас вийде розмір близько 3, максимум 4 см, ви зможете успішно завершити операцію. Методи і результати. 28 пацієнтів за останній рік були мною прооперовані. Я брав до уваги тільки кили міжхребцевих дисків, які знаходилися на проміжку L4, L5, S1, і тільки лівобічну локалізацію, оскільки я правша, мені було зручно працювати. До цього когорти не ввійшли екстрафорамінальну локалізацію, до уваги я не брав, і там були три випадки з поєднаною кілою зі спінальними стенозами. 65% вдалося завершити успішну методику UBE, 35%, скажу відверто, я перейшов на відкриту мікродисектомію. Чому так? Хочу сказати, що всі пацієнти були з позитивною динамікою, і одні, і другі, і в усіх випадках була повний регрес неврологічного дефіциту і больового. Які помилки і ускладнення для початківця хірурга методики UBE? Я з власного досвіду хочу це наголосити ще раз. В нашому випадку це були три випадки помилки рівнем, неправильний буквально кут сіарки, і ти помиляєшся рівнем, і коли ти вже заходиш в канал і це починаєш розуміти, ми втрачаємо час. І була потреба перейти на відкриту методику. Ротаційна дезорієнтація, вона буде присутня у всіх хірургів, які починають цю методику, але без повної орієнтації ви не зможете продовжити операцію. Тому я вважаю, це вона у мене особисто вона проходила там до 50 хвилин, коли ти мусиш все одно орієнтуватися, де ти знаходишся. Неповна декомпресія була в моєму випадку, неповна декомпресія робочого простору, два випадки було, які змусили перейти на відкриту мікродисектомію. Ці випадки були, власне, там, де я взяв пацієнтів з спінальним стенозом, поєднано з килом міжхребцевого диску. У 5 випадках кровотеча не дала можливості повноцінно далі працювати. На щастя, епідуральних гематом та пошкоджень твердих оболонки не було. І один випадок був інфекційний у мене, це молодий пацієнт, близько 25 років, який зловживав наркотичними середниками. До речі, операція була успішно завершена методикою UBE. Він з позитивною динамікою пішов додому, через 2 місяці повернувся з ознаками спондилодисциту, ми мусили його брати на відкриту повторну операцію. Які Навиками повинен володіти хірург для того, щоб почати методику UBE? На мою думку, хірург повинен повноцінно вміти та перфектно володіти методикою мікродисектомії, і коли будуть будь-які ускладнення, щоб він міг повноцінно перейти на цю методику. В даному випадку час, на мою думку, все-таки грає роль, оскільки тривале глибоке перебування пацієнта в наркозі, особливо у віці 50-60+, все-таки воно впливає в деякій мірі на якісь когнітивні моменти в перспективі. Який час необхідний для того, щоб хірургу-початківцю потрібно зорієнтуватися, що він повинен перейти на відкриту методику? Я хочу сказати відверто, тут в кожному випадку є індивідуально, і це залежить, мабуть, від професіоналізму команди, з якою ви працюєте, від практики самого хірурга та його терпіння. В моєму випадку на сьогоднішній день це 1,5-2 години. Які помилки, які покази є хірургу-початківцю і коли рекомендовано перейти на відкриту техніку? Це також питання до обговорення з моєї практики. Це коли ти помилився рівнем і зайшов не на той рівень для виконання операції, це втрата часу, я вже говорив, рекомендовано перейти на відкриту методику. І кровотеча, з якою хірург не може справитись протягом 10 чи 15 хвилин, вона заважає працювати, ти не знаєш, що далі робити, я рекомендую повноцінно швидко завершити операцію, перейти на відкриту методику. Мій коротенький досвід з як виглядає, це моє перше користування дрилю в ендоскопічній нейрохірургії. Я не буду зупинятися, на який об'єм резекції достатній, ці критерії є описані, вони є чіткі, прописані для тої чи іншої патології. Хочу сказати єдине, що об'єм кісткової резекції однозначно залежить від розташування секвестру або від ступеню вираженості стенозу хребтового каналу. Один коротенький кейс – це пацієнтка 70 років, старша жінка, один із перших моїх кейсів, яка місяць лікування малоефективна, по шкалі ВАШ 7 балів, така велика секвестрована грижа. Хочу сказати, тут єдина помилка була моя і моєї команди, все-таки, що ми не зробили комп'ютерну томографію, але операція завершилась успішно. Кила виявилася м'якотканинною. Я маю на увазі, що пацієнтів віці 50-60+ рекомендовано в таких випадках робити все-таки комп'ютерну томографію, щоб бачити момент, чи кила не є осифікована, бо будуть певні складнощі в методиці UBE. Ця ж сама пацієнтка, нам вдалося успішно забрати такий єдиний одним фрагментом секвестр. І, звичайно, коли ти достаєш такий фрагмент ендоскопічно, при перших операціях тебе переповнюють позитивні емоції, відчуття успіху і настають якісь моменти розчарування, коли приходиться перейти на відкриту методику. В заключення хочу сказати, що хірург-початківець методики техніки UBE рекомендовано поетапно пройти теоретичні та практичні тренінги на моделях або кадавер-курсах з повним розумінням повної орієнтації в структурах 3D-простору, все-таки в мікроанатомії. І хочу сказати, що біпортальна ендоскопія є малоінвазивною процедурою, безпечною та ефективною, з низьким рівнем ускладнень. І вона має все необхідне для навчального процесу Для показників, хороших показників щодо функціональності та ступеню вираженості болевого синдрому. І побажання: не втрачайте віри хірургам, які будуть починати цю методику, не втрачайте віри в свої сили при перших невдалих спробах, і успіх прийде до вас. Thank you for your attention. So sorry, so long time.
Зорян.
Any question?
Зорян, дякую за чудову доповідь і за натхнення для молодих початківців в цій методиці.
Дякую.